Стою, пакую пепіно ваші, що ви замовляли на відправку, і думаю, а чом би мені не показати, як я їх, як я їх пакую на відправку новою поштою. От перший вже запакувала, другий почала. І мені дійшло, що треба все-таки ж показати. Дивіться, полите. Туди вложила, обкрутила бумажкою, ще зволожила цю бумажку, щоб вологість тримав стаканчик, поки буде їхати. Зверху мішечком ще теж такий слой зробила, <clears throat> щоб не так вологість виходила. Заклеїла тут скотчем акуратненько, тому що рослинка буде лежати, щоб земелька не висипалась з неї. Оце стільки пепіно мені зараз треба е, упакувати. Тоді беру картон, рослинку ложу і закручую її в такий, якби, тубус. Ось вам покажу. Але бачите як, отут он ще скільки запасу. І з другого місця так само, он скільки запасу. І підбираю ящик. Як в мене замовляєте, ви за ящики на новій пошті не платите. Ми все, що відправляємо, що рибку, що рослини, <clears throat> ми все відправляємо в своїх ящиках. Підбираю ящик по розміру, вкладаю. В цьому ящику поїде дві рослинки. Деколи застеляю пінопластом, деколи не застеляю. Зараз в мене якраз от по розміру є. І запаковую, і щасливої дороги, так сказати. Одну рослинку я не відправляю, тому що це багато суматохи, багато мудохання і їхати на пошту вести рослинку за двісті гривень. Ні, вибачте, тоді приїжджайте самі до нас, купляйте. Я вам винесу за двісті гривень рослинку. Винесу, ще й розкажу, що з нею робити. А на відправку новою поштою від двох штучок. Оце їде два консуело в місто Ізмаїл. Ну, а далі ще двом людям. Дві людини ще по три штучки Рамзеса замовили. Отак, кратко, пару слів про те, як я пакую на відправку свої пепіно. У нас сьогодні дощик, але мої пепіно, дорослі кущики, почувають себе прекрасно. З кожним днем потрошечки-потрошечки змінюють плодики, оці більший колір. Ну, їх тут, їх тут є море, бачите, от такі. О, маленьких то взагалі багато понав'язано. Ну і цвітуть. Цвітуть, цвітуть, гарненько цвітуть. Отакий цвіт в пепіно, я вже казала, повторюся, як в картоплі.